Привіт! Я Ро, і це аудіокімната, де розказую про психологію, творчість і рефлексую на різні теми. Сподіваюся, цей подкаст стане для тебе місцем безпеки та інсайтів. Вітаю у подкасті Ro Room.
Привіт кожному та кожній! Рада бачити вас в подкасті Ro Room, і сьогоднішній випуск буде про тригери. Я дам вам таку базу, так, про те, що таке тригери, їх види, про те, як вони утворюються, як це взагалі нейробіологічно працює, і що ми можемо зробити для того, щоб самостійно поконтактувати з нашими тригерами. Навіщо взагалі усвідомлювати свої тригери, що воно нам дасть? Я розкажу на власному прикладі. В мене раніше був період, десь 8 років тому, коли я була у минулих стосунків, і я ще не була знайома так близько з психологією, з особистою терапією. І у минулих стосунках я постійно сралася з партнером колишнім. І оце срання, воно було таке одноманітним, щоденним. І ні я, ні колишній партнер не усвідомлювали, а про що ці сварки. Ми просто, знаєте, ніби по колу ходили. І тільки коли я вже почала там вивчати психологію, я усвідомила, що насправді я просто тригерилася об нього, а він об мене. І якби б ми тоді усвідомили свої б тригери, то б ми стільки нервів взагалі б не витрачали. Що зараз змінилося у нинішньому контакті, так, коли я вже усвідомлюю свої тригери? Коли мені щось партнер, так, з яким я зараз, каже мені щось, і мені це неприємне, раніше б я б одразу казала, що, як так можна, що це таке? То зараз, коли я чую, що мені щось неприємно, я найперше, що роблю, це запитую себе, чи я колись так взагалі себе відчувала, тому що, ніби нічого мені такого образливого не сказали. І я собі даю відповідь, так, таке схоже відчуття я відчувала там, не знаю, коли мені було 10 років. І я тоді себе запитую, тобто зараз моя реакція не стосується партнера, це він просто сказав, а я об нього тригернулась. Тому зараз з'ясовувати стосунки немає сенсу. І після цього я навіть можу проговорити йому, що, знаєш, ти це сказав, і мене це трошечки зачепило, і це взагалі не ти там щось не так сказав, а просто от у мене в минулому був такий досвід, тому, будь ласка, на майбутнє я буду дуже вдячна, якщо ти будеш там цю фразу говорити, інакше. І дивіться, що тут, які зміни. По-перше, в мене завдяки тому, що я почала усвідомлювати свої тригери, в мене з'явилася можливість обирати свою реакцію, не йти сліпо взагалі в там конфлікт, а розуміти, про що це я зараз хочу, яка мета в мене в контакті посратися, чи поділитися своєю вразливістю, чи помовчати. Тобто я можу обирати, як мені реагувати. Друге – це покращення розуміння себе. Тобто я розумію, що зі мною відбувається. Я не на автоматі реагую, я чітко відслідковую наслідково-причинний зв'язок. І третє – це дійсно покращення контакту не тільки з собою, а й з партнером. Тобто я не тільки усвідомила свою реакцію, а я й поділилася, я сказала про свою вразливість, я відкрилася більше, і я разом так з партнером запросила його попрацювати над спільним рішенням, як у нас наступного разу зробити так, щоб контакт приносив задоволення і мені, і йому. Окрім цього, коли ми розуміємо тригери і працюємо з першопричиною тригерів, це в цілому розвантажує нашу нервову систему. Тобто психіка постійно не спотикається об якийсь біль і цілодобово не опрацьовує його. Зафіксували це. Перед тим, як почати говорити про тригери, важливо взагалі пояснити, що таке тригери. І розумію, що це дуже популярне слово зараз, так? І все більше і більше наше повсякденне життя, ми так у повсякденному житті ми все більше і більше використовуємо таку психологічну лексику, але давайте я скажу, що таке тригери, щоб ми точно одне і те саме розуміли під цим словом. Тригери – це стимул, який запускає інтенсивну психоемоційну реакцію або навіть іноді нагадування про неприємні або про травматичні події. Тригери бувають дуже різні, і так як я на початку казала, я вам дам таку більш базу, таку базу про тригери. Ми будемо найпростіші класифікації розглядати. Важливо зрозуміти, що у нас є зовнішні тригери, це їх дуже насправді багато. Це може бути звуки, інтонації, ви побачили якусь поведінку, тілесні дотики, температура, аромати. Це може бути дуже багато чого. Наприклад, якщо про аромати, то мені легше так на прикладах. Прикладів клієнтів я не можу наводити, тому на всіх випусках буду віддаватися самостійно, наводити приклади з особистого життя. У мене був момент, коли я, це перше кохання, і це все, і перше кохання моє виявилось такою падлючкою, і оця падлючка, він пах акс-ефектом. І коли ми там драматично розсталися, і я там півроку пройшло, і я вже все, змирилася з цим болем, <laughs> я йшла по парку, так спустя півроку, йшла парком Мелітопольським, і тут проходить чоловік, і в нього такий самий аромат, цей акс-ефект. І в мене ніби я знову опинилася в тій самій ситуації півроку тому, коли ми розставалися, моє серце просто було розбите. Мій мозок пов'язав Запах з тілесним і емоційним станом. Тому, коли моя психіка контактувала з цим запахом, мені це автоматично нагадувало про біль і про ту людину, яка мені це великодушно дала цей новий досвід. Те ж саме з звуком може бути. Наприклад, ви минулого тижня, можливо, почули вибухи. І там сьогодні ви йшли, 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 і гучно хтось двері бахнув, і ваше тіло так оп, і воно вже ніби приготувалося до вибуху. Але це були просто двері. Тобто ваша психіка пов'язала звук, пов'язала з в цілому. Психіка прийняла рішення, що звук будь-який гучний дорівнює небезпека. Якщо у вас, можливо, в сім'ї був хтось алкозалежний, будь-яка, можливо, така демонстративна поведінка, можливо, у вас асоціюється з алкогольною залежністю. І тому, коли ви бачите людину, яка відкрита, вас це може прям бісить і накривати, просто тому що ваш мозок пов'язує цей тип поведінки з вашим минулим. І є внутрішні тригери. Внутрішні тригери, коли це може бути думка, це може бути спогад. От ми живемо щасливе життя, живемо, живемо, і тут думка така: нічого не вийде. І ви такі: о, все, і у вас починається тривожність, ступор якийсь, а все почалося з цієї думки. Або так само може бути, ви живете там, я не знаю, ну нічого такого не робили, щоб вас щось тригернуло. І там борщ їсте. І тут психіка така, оп, і дала вам якийсь спогад неприємний. І ви такі, о, все, кошмар. І ваша психіка починає обробляти цей спогад. Зафіксувала це. Боже, я постійно кажу зафіксувала це, але мені важливо, <laughs> щоб ви це зафіксували. А зараз поговоримо про те, як все ж таки працює мозок під час тригеру, як взагалі це працює. Мені в цьому допоможе Бессел ван дер Колк. Мені дуже подобається його книжка «Тіло веде лік». Хто такий Бессел ван дер Колк? Він досліджує травму, напевно, років 40. Він проводив дуже багато досліджень на цю тему. І також в нього є інститут вивчення травми. От, я дійсно можу рекомендувати цю книжку читати всім, навіть якщо ви там взагалі ніякого стосунку не маєте до психології, тому що тут дуже такою доступною мовою написано. Єдине, що будьте обережні, якщо читаєте цю книжку, тому що там може бути описи певних кейсів, так, де описується травма, і, можливо, когось це може тригернути, так? Якраз про що ми сьогодні й говоримо. Отже, Бессел ван дер Колк. Якщо вам потрібна сторінка, він це описує на 92-й сторінці, цей механізм. Описує, що у мозка є один важливий обов'язок – реагувати на небезпеку. Як це відбувається? Наш мозок збирає сенсорну інформацію, тобто, що ми бачимо, що ми чуємо, що ми унюхуємо, що відчуває наше тіло, так шкіра, пам'ятаєте, зовнішні тригери. І всю цю інформацію мозок відправляє до таламуса. Таламус це все ніби перекалабуцькиває, перемішує і виводить середньостатистичне. Далі це середньостатистичне надсилає амігдалі. Амігдала по-різному називається. Амігдала в деяких джерелах мигдалина, це одне і те саме. От, давайте мигдалина. Тому що Бессел ван дер Колк так в цій книжці саме мигдалина фігурує. Задача мигдалини – це побачити небезпеку, ідентифікувати її і, якщо що, вжити певних заходів. Але мигдалина не одна приймає про це рішення. У ідеальній ситуації мигдалина ще направляє цю інформацію про небезпеку префронтальній корі. Префронтальна кора – це так, яка відповідає за свідомість, яка може тверезо подивитися і сказати, тут є небезпека чи нема небезпеки. Але коли ми у стресі, або коли у нас там якась невирішена травма, то амігдала не добігає до префронтальної кори. Вона нераціонально іноді запускає режим виживання. Що таке режим виживання? Це коли, по-перше, наші всі органи, коло кровообігів починають працювати по-іншому. Замість того, щоб, я не знаю, я зараз дуже грубо кажу, щоб насищувати киснем, кров'ю, там певні ділянки мозку, для того, щоб у нас креативність херачила, щоб у нас був ресурс на досягнення, мозок каже, ні, нам зараз це не треба, нам треба кров в ноги, щоб ти міг убігати і виживати. Це перше. Так потім у нас насичається кров різними гормонами стресу, і психіка переходить у три реакції – бий, завмри, біжи. І ми вже не можемо функціонувати, от як ми так в звичному житті, тому що психіка і тіло працює в режимі виживання. Давайте розберемо це на прикладі. Візьмемо приклад те, що я наводила, от, що у вас, можливо, там днями ви чули якийсь гучний вибух. І, наприклад, ви днями чули гучний вибух, так як ми зазначали, психіка отримала такий для себе сигнал, що гучний звук дорівнює небезпека. Ви сидите вдома, і напроти вас майданчик дитячий. І ви чуєте, як діти граються, стукотять, бурхотять, можливо, тупотять. І, в принципі, нічого небезпечного не відбувається. Але ваша психіка, після того, як відчула сильний стрес там, на минулих вихідних, коли вона чула вибух, ну, загроза настільки велика, що вона не буде відправляти ще повідомлення додатково префронтальній корі. І тому вона одразу запускає, що ви не в безпеці. І що відбувається з вами в цей момент? Можливо, ви хотіли щось зробити, там, попрацювати чи ще щось, але ви ніби відчуваєте, і тут може в залежності від того, куди ви рухаєтесь, або ви відчуваєте, що ви нічого не можете робити, тому що ви просто завмерли. Ви б хотіли попрацювати, але ну, ніби не до цього, ніби ви от просто ніби як заморожені. Або ви починаєте Щось робити, щось бігти, щось там поробили, там щось поробили. І це не про продуктивність, це про те, щоб, тому що психіка херачить в режимі треба вижити, треба щось робити, щоб вижити. Або навпаки бий, що ви можете взагалі думати, ага, треба щось зробити, щоб загроза уникла. Ви там, не знаю, можливо, вікно відкрите і скажете, а, що ви тут розрались? Якщо б у нас ще більше б працював рівень свідомості, то у нас був би зазорчик запитати себе, що в мене змінився стан, що відбулося, я ніби зараз заморожена, або ніби я зараз як білка в колесі фігачу-фігачу, або я зараз кричу взагалі на дітей. Ми б помітили, що у нас змінився стан, ми б запитали себе, після чого це відбулося. Після того, як там я почув, як діти почули, діти тупотять. Що це для мене означає? Що це мені нагадало? Ага, це мені нагадало той вибух. Окей, що ми далі робимо? Ми б далі робили б там, дихали і заспокоювали свою нервову систему і повертали себе в зараз. Тобто усвідомлення тригерів також дозволяє належати собі. Також, так, це більш такий свіжий приклад, що у нас між якоюсь такою подією і тригером відбувся там тиждень. Іноді буває це те, що якась подія відбулася там у 5 років, наприклад, коли декілька разів так ставалося, що коли ви там вередували, ваш дідусь брав вас за зап'ястки і хотів вас так трошечки заспокоїти. Це не було там сильно чи ще щось, але вам було неприємно і ви відчували безсилля. І у дорослому віці, коли хтось доторкається до цієї зони, ви прям агресуєте, тому що це вас тригерить. Ви тоді не змогли себе захистити, і психіка постійно реагує на цей тригер. Хоча пройшло вже 5 років, ой, скільки там 20, 30, 40 років. І знаєте, що я помічаю? Коли ми краще розуміємо свої тригери, ми також краще розуміємо те, наскільки інші люди можуть бути вразливими. Ви насправді ніколи не знаєте, що може вас тригернути або іншу людину. Ну, вас ще ви можете знати, а от стосовно іншої людини ніколи. Людина може стригернути, не знаю, колір шкарпеток, апельсин, аромат, звук ліхтарика, тобто будь-що, тому що стільки всього психіка пов'язує з різними предметами і запахами, що ми ніколи не можемо це передбачити. Але коли ми усвідомлюємо свої тригери, і ми знаємо, як ми можемо там оверреагувати в якихось моментах через тригери, і ми бачимо, що людина в якійсь інтенсивній реакції, то ми вже можемо більш свідомо розуміти, що це не те, що ми щось не те зробили. Це скоріш те, що людина ударилась об нас.
І це дуже важливо розуміти. І те, що так, пам'ятаєте, я на початку говорила про те, що чому важливо усвідомлювати свої тригери. Це також одна з причин, чому важливо це робити. Ми більше беремо відповідальності за себе у контакті. Це не він поганий, що він так сказав. Іноді так, іноді дійсно бувають різні придурки і придурошні, так, які дійсно кажуть все, що попало, і це нас ображає. Це не про це. Це про те, що іноді нам щось кажуть, і це ніби нічого такого, але ми оверреагуємо. І коли ми усвідомлюємо, що це наш тригер, то ми беремо відповідальність за свої реакції на себе. І це дуже класно вміти. Окей, ми з вами розібрали, що таке тригери, які види тригерів є, так, базово розібрали, як працює мозок, як він реагує на тригери, що там відбувається взагалі. А, божечко, я знаєте, що вам забула сказати? Що найголовніше також, щоб от ніби амігдалку з префронтальною корою подружить, найважливіше дати зрозуміти тілу, що воно в безпеці. Як ми це робимо? Нам дуже важливо тут запустити парасимпатичну систему. Парасимпатичну систему ми запускаємо, навіть найлегший це варіант – це дихання. Але тут має бути конкретне дихання. Парасимпатична система запускається, коли ми видихаємо. І тому нам важливо робити дихання таким, щоб вдих був коротший за видих. Тобто на раз, два, три, чотири ми робимо вдих, на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, іноді сім, іноді вісім, в залежності від того, який у вас об'єм легень, ми робимо повільний видих. І так, там декілька циклів, щоб психіка заспокоїлась. І також у нас є інший тип дихання, коли ми на раз вдихаємо, на два видихаємо, на три вдихаємо, на чотири видихаємо, і так до 10 ми рахуємо вдихи-видихи. І якщо нам це не допомагає заспокоїтися або змінити стан, ми знову на раз вдихаємо, на два видихаємо, на три вдихаємо, на чотири видихаємо і так далі до 10. І це нам допомагає повернутися в тут, повернутися в теперішнє. І коли ми в теперішньому бачимо, що ну, я не в минулому зараз, я зараз тут, тут зараз відсутня якась небезпека, то мозок може заспокоїтись, нервова система зрозуміє, що все, ми в безпеці. І якраз коли оцей сигнал є, що я в безпеці, баланс між амігдалою і префронтальною, так, мигдалиною і префронтальною корою налагоджується. Окей, ми з вами проговорили про все, а тепер ми можемо поговорити про те, як же ж взагалі зрозуміти, які у нас тригери і що з ними робити. От зараз ми про це поговоримо. Але тут важливо зрозуміти, що я не всім рекомендую це робити. А якщо, і це я буду говорити, якщо якісь техніки такі даю, буду кожен раз про це наголошувати, що ваша мета – допомогти собі, а не зробити гірше. Якщо ви розумієте, що у вас у дитинстві або у підлітковому віці, або нещодавно були серйозні якісь травматичні події, і прям щось таке серйозне, і у вас ресурсу зараз нема це опрацьовувати, то краще не робіть те, що я далі скажу, тому що психіка може завалитися в мінуса. Якщо ви розумієте, що у вас, в принципі, там є методи стабілізації психіки, або є внутрішній ресурс, що навіть якщо ви щось згадаєте, ви зможете з цим впоратись, або у вашому оточенню є там знайомі психологи, психологині, психологічні консультанти, коучі, що якщо що, ви можете звернутися за допомогою, то тоді робіть. Так? Моя мета – допомогти, а не навпаки. Отже, як нам знайти свої тригери? Це можна зробити завдяки щоденнику. Перший крок – вести щоденник протягом 2-3 тижнів. Що там писати? Перше. Ситуації, які викликали інтенсивні емоції. Що я маю на увазі інтенсивні емоції? Це або дуже такі яскраві емоції, або емоції, стани, які вам не типові в звичайному житті. Наприклад, ви живете, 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 сталася якась ситуація, ви почали ігнорувати людину. Тобто ігнорування саме по собі – це не прямо інтенсивна емоція, це не якась там агресія, лють, але це не типова для вас поведінка. Тому ви от всі такі ситуації фіксуєте наприкінці дня, які відбулися протягом дня. От, друге, ви записуєте, хто був з вами поруч. І третє, записуєте свою емоцію, реакцію і поведінку. Ви це все пишете кожен день протягом 2-3 <laughs> тижнів, щоб потім подивитися, що є спільного. Можливо, ви побачите, що з певними людьми або з однією людиною ви постійно відчуваєте якесь ніби пригнічення, чи відчуваєте, що ви гірші, або ви можете бачити, що в певних контекстах ви самі йдете на конфлікт, або в певних контекстах ви уникаєте навмисно конфлікту якогось, замовчуєте, навіть якщо вам щось не подобається. Або там, я не знаю, вам там не відповіли протягом півгодини, і ви такі, всьо, не буду ніколи спілкуватися з цією людиною. Тобто йдете в таку сильну ізоляцію. Це завдання для того, щоб виявити взагалі, які у вас є, що вас тригерить. Другий крок. Ви можете запитати себе, так дивлячись на ті моменти, які ви прописали собі, коли я вже так себе поводила, поводив, коли я вперше почала так поводити себе, коли я вперше зрозуміла, що от краще взагалі взяти і ізолюватися. Чому саме ця стратегія для мене, от я думаю, що вона найкраща. І таким чином ви можете знайти першу причину. Перша причина нам потрібна як мінімум для того, щоб наступного разу ви могли собі нагадати, що це не про конкретну людину, це про це. А ще глибша така момент, який нам може бути тут допоміжний, що якщо ви захочете вирішити цю першу причину, то ви можете піти в терапію вже з готовим запитом, так, там, до спеціаліста, і вже ви будете знати, з чим працювати.
Також наступний крок, третій крок. Ви можете, вже знаючи, яка перша причина, вже ви побачили, на що ви тригеритесь, ви можете свідомо працювати над тим, щоб змінювати свою реакцію. Окей, я там ізолююся, або я конфліктую, або я там йду перша або перший в напад, або, я не знаю, там будь-яка може бути реакція, і мені вона не подобається, наприклад. Що я можу зробити замість цього? Не те, що зробити, яку б я реакцію хотів замість цього, замість йти в ізоляцію, що б я хотів або хотіла? Напевно, залишатися в контакті. Замість того, щоб горланити, що б я хотів? Напевно, спокійно донести свої потреби. От. І ми беремо собі ніби нову точку руху. І тут ми можемо свідомо взяти собі там 2 місяці, 3 місяці, півроку, щоб напрацювати нову реакцію. Найперший крок – це взагалі у цьому контексті, який вас тригерить, почати усвідомлювати, що я зараз тригерюсь. Оце от найперший крок. Просто усвідомити, що от мене зараз це тригерить, це про мене, це не про людину. Другий момент, ну, якщо дійсно ситуація така, що це про вас, а не про людину, тому що так іноді бувають і різні козлятини, ну, які порушують кордони. От. Другий момент, це от ви працюєте, наприклад, там місяць над тим, щоб усвідомлювати це. Потім ви додаєте нову реакцію. Наприклад, якщо це ізоляція, можливо, вам не просто написати буде, але поставити лайк людині, от це перший крок буде ваш. А якщо там ви починаєте кричати, коли у вас тригер, то, можливо, перший крок буде просто подихати. І ви так собі покроково розписуєте, як ви можете дійти до цієї точки нової реакції. І тут дуже важливо зрозуміти, що це абсолютно нормально, що у вас не одразу може виходити. Тому що це процес. Ваш мозок працював от по таким стратегіям і тригерився протягом там 20, 30, 40 років. І за місяць це не виправляється, тому що нейрони настільки вже щільно співпрацюють в цій реакції, настільки там вже автоматичний цей процес, що це не можна виправити за 2 дня. Наприклад, я в терапії 6 років. І іноді в мене буває так, що якщо в мене мало ресурсу, якщо я дуже втомлена, то я можу, попри там все, що я знаю, я можу йти взагалі в якусь ідіотську реакцію, і потім після того, як я вже відреагувала, думаю, боже, я ж це 300 разів вже проходила, як я так могла опять залетіти цей тригер, окей, наступного разу буду робити так. І це абсолютно нормально. Дайте собі час, не вимагайте від себе одразу якихось швидких результатів. В психології такого не буває, що ви просто за 2 дня щось вирішуєте. Якщо вам хтось щось обіцяє вирішити за декілька сесій, шліть таку людину нафіг. Окей.
В принципі, оце основне, що я вам хотіла сказати. Так, трошечки резюмуємо. Ми з вами проговорили, що таке тригери, які бувають види і як це працює на нейробіологічному рівні. І також ми проговорили про те, що якщо у вас є ресурс і можливість, і ви знаєте, що вам від цього стане краще, а не навпаки, то ви можете повести щоденник, поспостерігати за своїми тригерами, знайти першу причину, намітити собі такий план дій поступовий, щоб прийти до нової бажаної реакції. І пам'ятаємо, що на це потрібен час. І хочу нагадати, що з вами абсолютно все ок, якщо ви тригеритесь, ніхто не народжується богами свідомості, це все напрацьована навичка, яка завдяки нашим гнучким нейронам, яку реалістично здобути. Тому я вам бажаю класного контакту з собою, теплих батарей, <laughs> і того, щоб ви прийшли до тієї психоемоційної точки, до якої прагнете. І також нагадую, що минулого разу ми говорили про дисципліну. Якщо у вас тут є в цій темі завтичок, обов'язково послухайте. Я там розказувала про те, що таке дисципліна, які дослідження є, чому у деяких людей нема дисципліни, і різні техніки про те, як її все ж таки осідлати. Також є випуски і про, це мої улюблені випуски про тінь, про те, як вона може нам допомагати розкрити наш потенціал, і <laughs> про трансформацію болю, про те, як ми можемо не тільки розтікатися в нашому болі, а і трансформувати його в якийсь офігенний, потужний досвід. І також хочу вам нагадати, що під коментарями, ой боже, під цим відео в коментарях ви можете писати, про що б ви хотіли почути наступного разу, тому що я враховую кожну думку, мені важливо так робити подкасти, які дійсно будуть допомагати вам закривати ваші зараз психологічні потреби і закривати цікавість в якихось темах. І навіть цей подкаст сьогодні утворився завдяки тому, що в Інстаграмі більшість проголосувала за цю тему, за тему тригерів. Тому от, все, оце точно все. До побачення, до наступного випуску.